Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Матвій, я з міста Києва, і сьогодні я вам скажу погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять другого червня починається з самого ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря плюс двадцять п'ять — двадцять сім градусів, а вночі сімнадцять — дев'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині двадцять другого червня ясною погодою цей день нас не порадує. Хмари у місті закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора без опадів. Температура повітря плюс двадцять один — двадцять сім градусів, а вночі чотирнадцять — двадцять градусів тепла. Передаю питання Ірині Петрівні, вчительці, і бажаю гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.